Говорять вболівальники синьо-білих. Маємо гарячу новину для тих, хто стежить за «Динамо». Молодого таланта нашого захисту щойно віддали в оренду місцевому клубу, і ми розповімо вам усі подробиці цього трансферу. Але для початку підпишіться на наш канал, активуйте дзвіночок і поставте лайк. Ходімо. Український захисник київського «Динамо» Навін Малиш щойно був відданий в оренду полтавській «Ворсклі». Новину оголосив у соцмережах клуб із міста Полтава, а трансфер триває півроку, тобто до кінця сезону 2024-25. 21-річний Малиш вже має непоганий досвід у молодіжних збірних України, виступаючи за збірну Ю-19, де провів 6 матчів і навіть забив одного гол. У нинішньому сезоні він провів 3 матчі за «Динамо», але тепер матиме можливість набирати більше хвилин на полі «Ворскли». Цей тип позики може мати вирішальне значення для зростання гравця. Для нього буде чудово отримати досвід, грати частіше і повернутися ще більш підготовленим, щоб у майбутньому сильніше носити синьо-білу футболку. А ти, що думаєш про цей трансфер, шанувальник? Чи Навін засяє і повернеться в «Динамо» дорослішим і готовим до більших викликів? Залишайте свою думку в коментарях. До зустрічі в наступному відео. До зустрічі, обіймаю всіх.